Всім доброго ранку. Як бачите, у нас сьогодні дощик накрапає. Але ми їдемо все одно на роботу. На ще один день нашого підзаробітку. Сьогодні працюємо на зовсім іншому об'єкті. Все я вам також по можливості буду показувати. От зараз біжимо добиратись на автобус. Знову працюємо разом вдвох з напарником. Напарника звати Ігор. Це знайомий, з яким я працював минулого разу, малюючи труби. Тому переглядайте, не переключайте, підписуйтесь, пишіть коментарі. Тому ми добиратися і вже включусь безпосередньо на об'єкті, там, де ми будемо працювати сьогодні. І так, глядачі, працюємо ми сьогодні на цьому об'єкті, на другому поверсі. Автобус привіз нас безпосередньо зараз на місце. Трошки ж зашвидко, але нічого, добре, що нам не прийшлося довго йти. Зараз йдемо брати в АТБ каву і чекаємо. Ось, глядачі, ви бачите об'єкт, на якому ми будемо сьогодні працювати. На колонах, ви бачите, є вже прикручені профіля, це прикручують гіпсокартонщики. Ось тут безпосередньо вже гіпсокартон покручений. Ось даний профіль, який ми буквально вчора малювали. Також вчора ми його привезли сюди, погрузили, переносили. Ось там наші речі, де ми перебираємось. Це все знаходиться на самому об'єкті. Ну, мінусом те, що все обсідає порохами, люди працюють, от порохи йдуть, але такі умови нічого не зробимо. Ну все, по ходу буду показувати, що ми робимо, так як нас вже підганяють.
з роботою і спостерігають, дивляться, чи ми виконуємо, не виконуємо. Одним словом, зварщик залежить від нас і зварщик нас підганяє. Як виходить, так виходить, будемо старатися зробити все, але тут спішитись не треба, ніхто нікого так сильно не гонить, щоби аж, але говорять, ти маєш робити. Тому по можливості буду все решта показувати. Вибачайте за звук наперед, вам кажу, тому що дуже багато людей працює. Це будівельний об'єкт, на якому ми працюємо. От, тому як виходить? Значить, сьогодні наша робота. Перше, виставляємо дану пластину, робимо між пластиною приблизно 2 см по колу, беремо болгарочку, вирізаємо, утоплюємо дану пластину на глибину десь 2-3 см, таким чином, аби болти і гайки, які будуть кріпити, пішли нижче плитки. Зараз я вам покажу зроблений вже результат, тобто хлопці вже робили дану роботу. І сьогодні я з напарником маю виконати цю ж саму роботу. Ось таким чином це має виглядати. Тобто ви бачите, що є ямка, яка видовблена, далі пластина, яка стоїть, і навколо обварений стояк. Тобто колона обварена. Ось таким чином це виглядає. Тут вже піде плитка, вона накриється, тобто не треба буде нікому заморочуватися, обрізати дані болти. Ось таким чином має виглядати у нас. Ось хлопці працюють, викладають профіля. На горі гіпсокартонщик, який чіпає профіля, потім будуть чіпати гіпсокартон.
Також люди працюють перфоратором. І хлопчина, який сидить, віддихає, листає телефон. Кажу вам так, глядачі, що дуже шумно. От, робота кипить, всі щось працюють, але, чесно говорячи, всі стараються не допрацьовувати. Тобто день пройшов, та й добре, зарплату отримали. Не знаю, чому, з чим це зв'язано. Колись працювали, наскільки мені відомо, працювали від виробітку. Ну, на сьогоднішній день, я так зрозумів, всі працюють поденно, тобто погодинно. Тому, напевно, і роботу розтягують для того, аби більше заробити, тобто більше днів будеш працювати, більше заробиш. Хоча я рахую, що це є неправильно, тому що час проходить, день проходить, а ти як заробляв, так і заробляєш. Ось це наша робота. Тобто ми болгарочкою прорізаємо, вирізаємо таку ямку, далі вичищаємо, стараємось вирівняти поверхню, виставляємо десь на 2 см від краю плитки саму пластину. Після того кладемо мітки, але мітки ми виставляємо таким чином, аби колона була 2,5 см від краю плитки.
Для чого це робиться? Для того, аби зварщик мав можливість проварити з боку слідуючого краю, так само він має проварити. З другої сторони так, аби йому не мішало ось ці болти. Виставляємо. І це ж саме ми переносимо на стелю. Тобто ми беремо лазер і по лазеру, по куту, цей самий кут ми переносимо на гору. І так, зараз тишина. Всі фактично завершили роботи, тому що обід. От. Ну, трошки люди похалявили, і ми, в свою чергу, не винятки. От. Ми як всі, тому тут, я так думаю, яскраво виділятись не потрібно, тому що фактично більше тобі ніхто не заплатить, ну і менше теж. Тому моя думка така, що треба в міру працювати і в міру все робити. Йдемо зараз на обід, пообідаємо і тоді вже включусь, покажу, яку ми будемо робити роботу далі.
От і все. Сьогоднішній день добігає кінця. Все, що зміг зазняти, я зазняв, показав. От хлопці ще доробляють.
Деякі, можливо, трошки довше працюють, буквально ще лишилось пару хвилин, і ми фактично завершуємо. Зараз збираємо полегко інструмент, потрібно за ким помитися, от, зібратись. Робота, як ви бачите, досить брудна. Так виходить, оце називається будова. І кожен раз я собі кладу за мету не працювати на будові, тобто якось розвиватися в іншому плані, не працювати так фізично, так важко. Якось потрібно вкладати кошти, щоб вони приносили дохід. Тому дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щиро дякую, всім пока.